Трамп домовився із Зеленським, отримає корисні копалини в обмін на зброю. Каже, інакше повна окупація України. Відправляє до Києва свого посланця. Чи допоможе ця угода завершити війну? З'ясуємо разом. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Україна погодилася надати США доступ до своїх корисних копалин. Це у інтерв'ю Fox News підтвердив Дональд Трамп. За його словами, йдеться про передачу рідкоземельних металів, нафти і газу на суму п'ятсот мільярдів доларів. Трамп пояснив, що це буде своєрідна плата за військову допомогу США Україні. Ось його слова. Вони мають надзвичайно цінну землю з погляду рідкоземельних металів, з погляду нафти і газу, інших речей. Я хочу, щоб наші гроші були захищені, тому що ми витрачаємо сотні мільярдів доларів на Україну, зауважив Трамп. Вочевидь, він вважає це компенсацією як за вже витрачені на Україну гроші, так і за майбутню потенційну допомогу. Важливий нюанс. Трамп бажає отримати корисні копалини незалежно від того, чи погодиться Україна на мирну угоду. І натякнув, що без американської допомоги росіяни можуть окупувати ще більше території. Процитую. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не домовитися. Вони можуть колись бути росіянами, а можуть колись не бути росіянами. Я сказав представникам України, що хочу отримати рідкоземельних металів на суму еквівалентну приблизно п'ятисот мільярдів доларів. І вони, по суті, погодилися це зробити. Кінець цитати. Крім цього, Трамп заявив, що за останній тиждень США досягли величезного прогресу у переговорах що з Москвою, що й з Києвом. Деякі деталі завершення війни особисто обговорить спецпредставник Трампа Кіт Келлог. За словами президента США, той незабаром вирушить до України. ЗМІ припускають, що візит відбудеться двадцятого лютого. А до цього Келлог зустрінеться із Зеленським на Мюнхенській конференції із безпеки чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. Також у Мюнхені будуть присутні держсекретар США Марко Рубіо і міністр оборони Піт Гегсет. Вочевидь, вони також проведуть переговори із Зеленським. За словами Рубіо, тема війни Р Ф проти України буде ключовою на конференції. Цитую. На цю конференцію їдуть люди з усіх куточків світу, але головним для усіх буде війна в Україні. І президент дуже чітко сказав про це. Президент Трамп чітко заявив, що війну в Україні потрібно закінчити. Кінець цитати. Тим часом із Вашингтона до Москви прибув літак, на борту якого може перебувати Стів Віткофф. Це помічник Трампа. Дані про рейс з'явилися у сервісі Flightradar двадцять чотири. Якщо інформація про візит Віткоффа підтвердиться, то це буде перша подібна поїздка високопоставленого американського політика у Росію за майже чотири роки. А в самому Вашингтоні до Конгресу внесли законопроект про ленд-ліз. Зробив це республіканець Джо Вілсон. Він зауважив, що ухвалення цього закону дозволить Трампу відправити Україні зброю для перемоги над Росією. Нагадаю, що дві тисячі двадцять другого року Байден підписав аналогічний документ, проте його так і не було реалізовано.
Чи скористається можливістю надати Україні військову допомогу Трамп? Якщо для цього потрібно дати доступ США до наших корисних копалин, то потрібно піти на такий крок. Так вважає екс-міністр із питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. Ось його аргументи.
Ці поклади, про які зараз йдеться, вони ще не дорозвідані. Це перше. І друге, вони а, мають певні а, складнощі геолого, геологічного а, залягання, і на сьогоднішній день в світі не існує технологій по видобутку цих копалин за таких умов, як вони є в Україні. Це не означає, що це неможливо, ні. Але над цим ще треба працювати і працювати. А, тому от я й кажу, що з моєї точки зору треба виходити абсолютно з прагматичної якоїсь там погляду на всі ці проблеми. Врешті-решт, за допомогу з боку Сполучених Штатів Радянський Союз розплачувався аж ще й при Горбачові. І тривали розрахунки. Тому, в принципі, ну, якщо, підкреслюю, що зараз люди, які керують Сполученими Штатами, вони від цінностних підходів переходять до підходів прагматичних, чи можемо ми зараз собі дозволити таку розкіш, як відмовлятися? Ну, скажімо, я сумніваюся в цьому.
Я також.
Бо надто великі ризики.
Шановні глядачі, на вашу думку, чи повинна Україна погоджуватися на обмін із США за схемою «Вам корисні копалини, а нам зброя»? Долучайтеся до обговорення у коментарях.